Полтавська державна аграрна академія протягом уже дев'яноста п'яти років з часу свого заснування славиться підтримкою власне започаткованих традицій. Однією з таких є щорічний урочистий вечір першокурсника.
Сьогодні ми проводимо традиційний вечір першокурсника. Ми першокурсників, першокурсників прописуємо вже в нашу родину, в нашу академію. І сьогодні це свято для них.
З початку навчального року минуло два місяці, і кожен з молодих людей вже встиг освоїтися у навчальному закладі.
Уровень совершенно другой, э, здесь все по-другому, э, здесь тебе нужно доказывать, что ты молодец, что ты можешь, потому что только своим трудом здесь что-то можно добиться.
А от Володимир Андрієвський з дитинства хотів стати ветеринаром. Тепер його мрія почала здійснюватись. Та це, каже хлопець, не єдина перевага, яку дає йому аграрна академія.
Аграрна академія, вона відзначається тим, що вона дає способи для самореалізації. Я можу піти до любого, любого гуртка, як гітара, музика, танці, ведучий. Це дуже круто.
До привітань зі святом юних аграріїв долучилась і політична сила партія «Солідарність». Піклуючись про умови проживання студентів у гуртожитках, особливо з настанням холодів, для них зробили довгоочікуваний приємний подарунок.
Цього року на, до вечора першокурсника нам дуже допомогли кандидат, кандидат на посаду міського голови Матковський Андрій Всеволодович. Сьогодні ми встановили бойлера в гуртожитках, які допоможуть студентам, тим паче першокурсникам, які тільки починають жити в гуртожитках, щоб їм було жити комфортно, зручно і гарно.
За збігом обставин цьогоріч свято випало під час так званих виборчих баталій, говорить Валентина Аранчій. Ректор зазначає, її підтримка партії «Солідарність» пояснюється дуже просто.
Хочемо, щоб діти жили в мирі і злагоді. Ми сьогодні підтримуємо політичну силу «Солідарність», блок Петра Порошенка, і йдемо на вибори від цієї політичної сили, тому що ми сьогодні підтримуємо якість освіти, ми за стабільність і спокій молоді, ми за злагодженість в країні, ми за солідарність між всіми.
На святі новачки демонстрували власні таланти та цілком використали можливість зарекомендувати себе перед іншими студентами та педагогічним колективом як яскраві креативні особистості. Номери у виконанні КВНщиків, танцюристів, співаків та інших не залишили байдужими жодного з присутніх.